Усіх вітаю на моєму каналі. З самого ранку настрій був не дуже хорошим, тому я зайнялася, як завжди, випіканням і приготувала імбирне печиво. Рецепт ви можете побачити у мене на каналі. І вже згодом я помітила, що е, випав сніжок.
Друзі, ялинку ми вже прибрали. Е, ось. І хотіла вас запитати, в продовження розмови до покупки нових меблів. Диван ми вже замовили в синьому кольорі. Ось, на рахунок столу нам писали про те, що м- краще все ж обрати дерев'яний стіл, і я з вами погоджуюся, але, звичайно, це дорожчий варіант, і ми це добре розуміємо. Нам спочатку хоча б придбати стільці, але ті стільці, які йдуть в комплекті до дерев'яного столу у білому кольорі, мені зовсім не подобаються і здаються якимись непрактичними. Я знайшла дуже гарний варіант у шкір-заміннику, тільки є одна проблема, я не можу визначитись, у якому ж кольорі мені все-таки придбати, у білому чи у чорному. Я знову вставлю картинки, фото з сайту. І напишіть, будь ласка, що ви думаєте, чи підуть сюди <laughs> чорні стільці чи ні. Мені, знову ж таки, хочеться практичного, щоб це не були звичайні стільці у вітальню з е- сидінням із тканини. Е- мені таке не подобається, тому що з власного досвіду я знаю, як швидко це все забруднюється. Ось, а е- з шкір-заміннику, мені здається, буде саме те.
Декілька днів тому їздила в А Т Б, і чоловік придбав ось такий зволожувач повітря. Покажу вам і інші покупки.
Ми придбали знову ось такі е, яйця домашні, десять штук п'ятдесят гривень. Молокія молоко, дві упаковки сметана від своєї лінії, також дві упаковки, тут чотириста грам, шпинат ось такий подрібнений, е, капуста, також квашена, валик я собі придбала для одягу, серветки ось такі сто п'ятдесят штук, двошарові, косметичні. Вони коштували десь вісімнадцять гривень, а ось такі самі тільки е- в паперовій упаковці за сорок гривень.
Базилік ось такий сушений, подрібнений. Далі джем з чорниці. Спробуємо, що це. Ну, Саша казав, що чорниця дуже корисна, особливо для зору. Ось таку ковбасу постійно беремо з сиром. Моя улюблена моцарелла. Чотири упаковки, тому що вона була по акції. Якщо чесно, навіть якщо б вона не була по акційній пропозиції, я би все одно її взяла. Ось таке желе було також по акції від «Своя лінія». Буду пробувати з полуницею та з апельсином. Батончик. І це взяв Остап, він просто вкрав батончик. Ось такий сир взяла спробувати. Паприку. Далі, як завжди, мої улюблені дріжджі, желатин на всякий випадок, ось така паста, також дуже смачна, ряженка, тому що минулого разу я взяла пряжене молоко, кефір також собі, соус ось такий сирний, смачний на піцу, маргарин. Маргарин в мене дві упаковки. Далі ось така піцерела, сир на піцу або для гарячих бутербродів. Далі листкове тісто. Собі взяла ось такі станки. <laughs> Вони коштували дев'яносто гривень. Та рукавички. Ми взяли ось такий фрукт світі, щоб скуштувати, що це і як воно на смак, банани. Далі грейпфрут наш улюблений. Далі лимон, авокадо, морква і ще авокадо інших сортів. Ну, авокадо це мені, тому що ніхто його більше не їсть. Ну і ще Остап деколи.
Ну що ж, новий фрукт світі нам дуже сподобався. А, він такий, як грейпфрут, тільки солодкий. Четвер у мене був не дуже насичений, так як чоловік був на роботі, а я вирішила дати собі вихідний і нічого не робити. Ну, але коли у тебе маленька дитина, нічого не робити, це ще не означає, що ти дійсно не будеш нічим займатися. Я подивилася свій улюблений серіал «Корона», всім раджу. Мені дуже шкода цю принцесу Діану і ситуацію, в якій вона опинилася. І завжди хочеться переглядати цей серіал чомусь саме в холодну пору року, тому що він асоціюється в мене саме з Британією, а там теж постійні дощі.
Вирішила приготувати млинці, дуже мені захотілося. І е, ми придбали в А Т Б ось це желе від своєї лінії. Напишіть, чи ви куштували таке.
Не знаю навіть, яке воно буде на смак. Дуже цікаво. Знаєте, що я хотіла би ще зробити? Пташине молоко, десерт. Ось на днях. Сподіваюся, що буде така можливість, Бог дасть, е- е- все буде добре і зроблю пташине молоко. Це, до речі, один із моїх улюблених десертів. Ось.
Желе застигло дуже швидко, ми вже його куштували. Має смак такий, як із дитинства, коли мама на якісь свята робила таке желе. Однозначно можна приготувати. Я думаю, що а, також хотіла би зробити бите скло. Думаю, всі знають цей десерт. Ми вже потроху починаємо готуватися до ремонту у коридорі. Чоловік там все прибрав, і ми надибали ось таку поличку пластикову. Вона вже в нас дуже давно, десь десять років. Ще коли я була маленька, бабуся придбала, і вона ще в чудовому стані, необхідно було просто її помити. Ну і в продовження теми про принцесу Діану хочу зауважити на тому, що однією із найбільших проблем всіх шлюбів, які розпадаються згодом, це є те, що ви дивитесь на свого партнера трішки в рожевих окулярах і майже його не знаючи, закриваючи очі на якісь його недоліки, дозволяючи своїм емоціям панувати над своїм розумом, люди е, приймають імпульсивні рішення і одружуються. Нам показали в серіалі, що дійсно Діана дуже мало знала Чарльза, принца, і поспішно сказала своє так і поспішно одружилася, незважаючи на якісь недостатки, можливо, несхожість характерів, темпераментів, і наївно думаючи, що шлюб зможе змінити партнера або любов зможе змінити його ставлення до того чи іншого, до тих чи інших ситуацій. Я передивилась дуже багато роликів про принцесу Діану і історичних нарисів прочитала. І який висновок я зробила, це те, що принцеса Діана була дуже емоційною та активною особистістю. Вона любила бути біля людей, вона любила різноманітні вечірки, благодійні заходи, а Чарльз, навпаки, любив усамітнюватися, читати літературу, читати вірші. Вони були ніби з різних планет і не могли зрозуміти один одного. Ніхто не хотів йти на компроміс, і дуже часто принцеса Діана, не розуміючи того, ставила саме Чарльза у скрутне становище. Він ж мав бути наступним королем, а він чомусь завжди виходив у тіні, а Мало бути навпаки. Принцесу Діану обожнювала преса, обожнювали люди, що не скажеш про Чарльза. І тут я вже підходжу зі сторони ось цього принца. Він ж також бачив, якою вона є, що вона є емоційною, що вона є темпераментною жінкою. Проте, незважаючи ні на що, він все одно з нею одружився. Я думаю, всі знають про те, що він неодноразово їй зраджував і одружився зі зрадницею згодом після е, смерті принцеси Діани з Камілою. А от із шлюбу королеви Єлизавети е, та її чоловіка Філіпа можна дійсно брати приклад, адже вони були у шлюбі сімдесят три роки. Це, звичайно, досить багато, і ніхто навіть ніколи не міг подумати про розлучення.
Забрала все прання, весь одяг, який висох. Просто не займалася цим буквально два дні і вже назбиралася ціла величезна гора. От що мені скажете робити? Я так не люблю оце складати, це одна з моїх найнеулюбленіших справ. Я би краще реально готувала щось, мила посуд, тільки не складати речі. Це найгірше для мене, що може бути тільки. Просто гляньте.
Повертаючись до історії про королівську сім'ю, хочу зауважити, що нам дійсно слід повчитися у королеви Єлизавети та принца Філіпа, того, як має відноситись своя дружина до чоловіка та як чоловік має відноситись до своєї дружини. В Біблії неодноразово написано про те, що чоловік має любити свою дружину. Саме чоловік любити, а дружина має поважати свого чоловіка і слухати, а не навпаки, тому що жінки дійсно потребують цієї любові, цієї уваги. Мені дуже імпонують історії людей, у яких дійсно можна чогось повчитись і взяти дуже багато корисного, тому що зараз у двадцять першому столітті, на жаль, кожна друга пара розлучається. Це мене, звичайно, не радує, тому що це показує тільки безвідповідальність людей, які легковажно ставляться до вибору свого партнера, майбутнього чоловіка чи майбутньої дружини, безвідповідально ставляться до свого життя, не роблячи висновків, заводять дітей, а потім е, виявляється, що той чи інший партнер не підходить їм. Також необхідно думати не тільки емоціями, не тільки серцем, але й вмикати розум, тому що емоції дуже швидко проходять, закоханість дуже швидко проходять і настають звичайні сірі будні, звичайне буденне життя, і необхідно буде вже жити з людиною, будуть різноманітні труднощі по житті, які необхідно проходити пліч-опліч. Це моя суб'єктивна думка. Якщо ви думаєте по-іншому, то обов'язково напишіть в коментарях. Хочу подякувати вам за перегляд цього відео і попросити ваших вподобайок та коментарів, адже це допоможе просувати мій канал. Я хочу побажати вам Божого благословення, всього найкращого і також, якщо є якась необхідність про молитву, молитовна підтримка, то обов'язково пишіть у коментарях. Будемо молитися за вас, ваших рідних та близьких.